Є дні, коли світ навколо здається сірим і втомленим. Вітер гуляє вулицями, небо важке і холодне. Ми просто йдемо знайомими стежками, слухаємо, як шумлять дерева. У такі моменти час сповільнюється, і ти бачиш те, що зазвичай минаєш мовчки.
Скукота. Угу.
Хмари, які біжать над головою.
Навіть на вулиці скучно.
Навіть на вулиці. Сидимо ми, скучаємо, як завжди.
Угу. Скучаємо, нам нудно.
Нудне життя тут, ребята.
А?
Кажу, нудне тут життя.
Ага. А де б тобі було веселіше?
Біля морячка.
Мені теж.
Або в великому місті.
Ну, це правда. Там, по-перше, добре, гарне і мило.
Угу. А тут скукота.
Угу.
Давай розкажемо про цікаву родину,
Ну, яку робити?
яка нас запросила на прощальну вечірку.
Моя подруга їде на дуже довго. На коротше, поки вона їде, не знаю, або назавжди, або на дуже довго, як чи десь там, не знаю. І вони нас приглашають до них, і моя подруга приглашає прийти до них. І я, звісно, хочу прийти. А мама?
Історія насправді дуже цікава. З Катєю в садочку навчалася дівчинка, і це сім'я, де четверо дітей різного віку, від 10 до 3 чи 4 років. Старші діти навчалися в школі, передостання дівчинка з Катєю в садочку, і маленька дівчинка ще не ходить у садок. Так от, цього року Катя пішла в школу, а дівчинка, яка вчилася з нею, не буде йти в школу, точніше вже не пішла в перший клас. Відповідно, дорослі діти також не пішли цього року в школу. Вони вирішили відправитись навколосвітню подорож, забрати дітей зі школи і поїхати звідси з Швейцарії навколо світу. Цікаво.
Ну, типа, цікава, звісно, історія. Напевно, люди можуть собі дозволити таке життя. Але в них, ну, насправді трошки дивна родина, такі вони дуже сільські. Наприклад, батько міг прийти у дитячий садочок забирати дитину босий. Да, Кать?
Угу.
Такі вони цікаві. І от нам прийшло запрошення на 19 число з Катєю. Вони нас запрошують на свою прощальну вечірку, де ми побачимось, як вони написали, востаннє перед їх від'їздом. Мабуть, вони чи не планують повертатися сюди назад. Не розумію. Для мене це дуже цікаві люди. Дуже сміливі люди, які можуть просто ось так вирішити не жити, як вони не хочуть, а взяти і поїхати кудись, кинути все. В них будинок великий, ферма, в них нормальне тут життя. Насправді, ніколи я не була такою. Я би не могла все кинути і просто поїхати за своєю мрією, об'їхати навколишній світ. Та байдуже. Ми звикли жити постійно, наше бажання запіхується в дальній ящик. Бо треба так, бо так неправильно, так не можна. Ми відповідальні. Відповідальні за наших дітей, за їхнє майбутнє, за своє майбутнє. А що буде далі? Да, Катюш?
Угу.
Ти б хотіла так взяти, просто все покинути і поїхати?
Ні.
Ні? Чому?
А як все? Просто все безпорядок, все кинути, все їсти кинути і все разу поїхати. Хіба так можна? Ні.
Мені здається, в тобі говорить більше образа на цю дівчинку, тому що це була твоя найліпша подружка.
Так.
І зараз ти її втратила. І тобі доведеться шукати нових друзів. А це не просто, коли ти в іншій країні, правда? Але ти знайдеш, ти знайдеш. Знайдеш.
У мене це
У тебе у школі є найкраща подружка Аліса.
та вона одна.
Одна.
Я хочу більше.
В тебе буде більше, я обіцяю.
Ні.
Буде. Буде.
Вже 3 роки я вчуся. Ну, 3 роки вже.
3 роки ти тут.
Да. А так вона знайшла, а так тільки втратила подругу, повинна знайти нову.
3 роки. Знайдеш тут. Погода сьогодні така вітряна, противна, скучно. Скучно сидіти вдома, скучно просто ходити вулицями, блукати. Все скучно, так, Katya?
Угу.
Цікава Швейцарія країна. Дуже тут багато дивного. Тут в людей взагалі інакші цінності, інакші цілі. Від іншого вони отримують задоволення. Можливо, колись ми станемо тут своїми. А може і ні. Може і ні. Ну, ти хочеш стати тут своєю?
А що означає стати?
Стати своєю? Хороше питання. Що означає стати своєю? Розділяти цінності цих людей. Думати, як вони. Відноситись до життя так само. Дощ пішов.
Угу. Мене за 33 рази одна.
Ну все. Йдемо додому.
До нових зустрічей. Пока.
Навіть у найпохмуріший день у нас завжди є гойдалка.
Ти розумієш, небо може бути сірим, але поруч завжди є кольори. Такі прості хвилини теж стають спогадами, можливо, не яскравими, але справжніми. Цей день був не про сонце і не про яскраві барви. Він був про тишу, вітер і маленькі миті, які залишаться з нами.
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it. Make me your only one. You choose it, don't lose it, don't let confuse it. Only then you'll be gone. Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that.
Саме такі миті навчають нас цінувати такі маленькі моменти. Побачимось у наступному відео. До нових прогулянок!